Друзі, всім привіт! Маю слово підбадьорення на сьогодні. Сподіваюся, що воно буде своєчасним для тих людей, які мають потребу в духовній силі. Кожен з нас має цю потребу, і тому ми слухаємо короткі післання, читаємо Біблію, молимось, спілкуємося одне з одним. Адже нам потрібна сила, нам потрібна е, духовна сила в першу чергу для того, щоб відчувати і фізичну силу, і мати в кожній області нашого життя е, посилення або успіх. Адже успіх у всіх сферах нашого життя залежить від, від того, наскільки ми духовно сповнені сили. Духовно слаба людина, вона вразлива в інших областях свого життя. І рано чи пізно ця вразливість, вона виявиться, і якщо ми не маємо справжньої сили, то е, можемо зазнавати поразок. Тому хліб наш щоденний, дай нам на кожен день, як ми просимо. Е, ми це робимо саме для того, щоб наші основи були надійними, тобто, щоб ми були духовно сильними. І сьогодні хочу поговорити трошечки про слова на наших уст, які виходять з наших уст, верніше, і про силу цих слів. Словом можна вилікувати, і словом можна вбити. Слово можна підбадьорити, і словом можна пригнічувати. Слово – це інструмент впливу. Пропаганда, яка існує в цьому світі, вона основана на словах. Саме словами люди, які несуть ту чи іншу пропаганду, створюють образи, створюють відповідні почуття, емоції. І я вам скажу так, брати та сестри, нам потрібно сьогодні зрозуміти цей інструмент, щоб з свого боку зробити все від нас залежне, щоб з наших уст виходило слово життя, слово підбадьорення, слово викриття гріха, Слово Боже в наших устах. Слово Боже живе та діяльне. Воно має силу зупинити беззаконня в нашому житті в першу чергу. Воно має силу зруйнувати хворобу. Слово Боже має силу, слово в наших устах, збудувати відносини. Мудрість Божа, яка є спадком в Ісусі Христі, є інструментом взаємодії з словами життя в наших устах. Слово на часі своєму, яке воно добре. Це місце Писання говорить, що завдяки Божій мудрості ми можемо говорити слова в той потрібний час, в який ці слова можуть створити відповідні переміни, створити відповідну атмосферу, зруйнувати е, якісь негативні е, насіння, негативне насіння чи негативні е, спроби ворога е, влаштувати нам пастку чи залякати нас. Будь-які е, наміри ворога ми можемо зруйнувати своїми словами. Якщо ми своїми словами згодимось з тим, що ворог виставив проти нас, ну, скажімо, е, є, е, є така ілюстративна картина, яка буде всім, можливо, зрозуміла. Лікар може зробити своє заключення, даючи відповідний діагноз, і озвучити, що, ну, скажімо так, що цей діагноз, він є вироком для людини. І ці слова, вони є самі по собі негативними, але вони можуть мати е, справжню основу в реальному світі. Тобто лікар не бреше, але він е, констатує факти, які будуть, можливо, руйнівними для людини, яка їх почує. Але слово лікаря чи реальність якась в фізичному, матеріальному світі, це ще не означає, що так буде. Адже у вашому випадку є ще останнє слово за вами. Ви можете задіяти цей самий інструмент, слово, Слово Боже в своїх устах, щоб зруйнувати все, що було використано проти вас. Ви можете своїми словами зупинити потік страху. Скажімо, коли вам сказали такі новини, ви говорите: ні, я не збираюся приймати це. Я можу згодитись, що це має основу, це заключення лікаря, чи ці слова, вони можуть мати підґрунтя в природньому світі. Але в мене є підґрунтя в над... надприродньому світі. Тобто в мене є в духовному світі розуміння процесів, які можуть зупинити, зупинити всі ці негативні наслідки в моєму тілі, в моєму житті. Адже Слово Боже – це ліки для мого тіла. І я візьму це слово і буду говорити його. Я буду уповати на Господа і буду з свого боку робити все, щоб з моїх уст виходили слова життя.
Для мене самого, для моєї родини, для мого служіння, для мого міста, для, для людей, які зі мною. Я буду нести життя небес. Там, де я, там Божа присутність. Там, де я, там Божа мудрість. Там, де я, там вияв Божої сили для того, щоб Господь був прославлений. Давайте з вами, ну, будемо тими людьми, які транслюють небо, використовуючи цей важливий інструмент, свої уста. Своїми словами зупинимо ворога і прославимо Господа. Нехай ці думки сьогодні е, будуть причиною для ваших подальших роздумів. Нехай сила Божого Слова в ваших устах принесе небо на землю для вас сьогодні. Благословінь, дорогі, і до наступних зустрічей.